Доброго дня. Вчора обробляв бджілок від кліща таким препаратом польським. Е, чесно сказати, я вчора, звісно, дивився вже, бо вночі обробляв, то й вночі поглядував через буквально двадцять хвилин, то ця сім'я дала кліща більше всіх. Бумажечку я не встиг поставити. І то що ми тут бачимо? Це, це рій, коротше, з'явився, я не знаю звідки. І то така ситуація, оці всі чорні плямки, це, коротше, кліщ. Препарат. Тобто, бачите, ціла куча лежить уже мертвий, не двигається ніяк, тобто препарат працює нормально. І прийшов і був приємно вражений, і бджола почала літати, туди-сюди двигатись. Бо до цього вони щось такі якісь вялі були, і не <laughs> залітали особо і не вилітали. Це в цьому, в цьому, в цьому практично нема. Ну, практично я щось не бачу зовсім. Ну так он до один-два. Чи комарі вже це. Так тут частично трішечки є. В основному нема. Тобто в цьому взагалі катастрофа, що робилося, просто жахіття.